Добрий день, любі друзі! Зараз у нас з вами українська мова, і сьогодні на уроці ми будемо вивчати правопис закінчень іменників жіночого роду з основою на приголосний в орудному відмінку однини. Щоб у нас з вами був чудовий настрій, посміхніться одне одному. Побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Давайте згадаємо, що ми знаємо про іменник. Іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмети. Серед іменників розрізняємо загальні назви та власні назви. За значенням іменники поділяють на назви істот, які відповідають на питання «хто», і назви неістот, які відповідають на питання «що». Також іменники змінюються за питаннями. Також ми знаємо, що іменник змінюється за числами однина множина, має рід жіночий, чоловічий, середній, в реченні є головним або другорядним членом. Розгляньте таблицю. Яке закінчення мають подані іменники в називному відмінку однини? Правильно, нульове закінчення. Яке закінчення мають ці іменники в орудному відмінку однини? Правильно, з'являється закінчення «ю», який ми можемо зробити висновок. Правильно, іменники жіночого роду з нульовим закінченням в орудному відмінку однини мають закінчення ю-у, наприклад, міддю, галуззю. Подовження м'якого приголосного звука на письмі позначають дві однакові букви – розкішшю, річчю. Подовженими бувають Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Ж, Ч, Ш між двома голосними.
Давайте запишемо іменники жіночого роду з нульовим закінченням: зелень, молодь, міль в орудному відмінку однини, користуючись таблицею. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Перевірте, чи правильно ви написали. Зелень зеленню, молодь молоддю, міль міллю. А зараз у нас з вами гімнастика для очей. Слідкуйте, будь ласка, за бджілкою на екрані. Прочитайте, будь ласка, іменники в називному і орудному відмінках. Радість, радістю, скатерть, скатертю, повість, повістю, гордість, гордістю. Що ви можете сказати? Чи відбувається подовження в орудному відмінку? Який висновок ми можемо зробити? Правильно, якщо основа іменника жіночого роду в початковій формі закінчення сполученням приголосних, то в орудному відмінку подовження не відбувається. Наприклад, вість – вістю, якість – якістю.
Давайте запишемо іменники жіночого роду радість, мудрість, відданість в орудному відмінку однини, використовуючи правило. Поставте, будь ласка, на паузу відео та виконайте самостійно це завдання. Перевірте, чи правильно ви написали. Радість радістю, мудрість мудрістю, відданість відданістю. А зараз у нас з вами фізкульт-хвилинка. Повторюйте, будь ласка, вправи. Прочитай словосполучення. Спиши, розкриваючи дужки за зразком. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Перевірте, чи правильно ви написали. Далекою подорожжю, теплою піччю, бабусиною ніжністю, білою скатертю, дрібною сіллю, дідусевою мудрістю, зимовою ніччю, великою радістю, Батьківської гордістю, працювати з користю, новою вістю. Розгляньте таблицю. Прочитайте іменники в називному відмінку. Любов, верф. Прочитайте іменники в орудному відмінку. Любов'ю, верф'ю. Що ми бачимо? Що в орудному відмінку подовження не відбувається, а перед закінченням ставимо апостроф. Запам'ятай, якщо основа іменника жіночого роду закінчується на б, п, в, м, ф і твердий звук р, то в орудному відмінку подовження не відбувається, а перед закінченням ю ставимо апостроф. Наприклад, глазур, глазур'ю, кров, кров'ю. Прочитайте речення. Спишіть, розкриваючи дужки, та позначте закінчення змінених іменників. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Перевіримо, чи правильно ви написали. Поезія Тараса Шевченка вражає мудрістю, мальовничістю, співучістю, плавністю та іншими відтінками чуття. Продовж речення. Я знаю, я навчився, я вмію, я запам'ятав, мені було цікаво. Ось і усе на сьогодні. Обов'язково потренуйтеся правильно визначати закінчення під час відмінювання у іменників жіночого роду з основою на приголосний. Ви сьогодні молодці! Дякую.